Є дуже багато видів матеріалів, з яких можна зробити дах на бу- житловому будинку. Один з таких матеріалів називається Organic Shingles. Це shingles, які були зроблені вже дуже-дуже давно, таких давно не випускається, і вони всередині не мають fiberglass. Що це означає? Що це є суцільний асфальт без ніякого волокна всередині, який буде тримати його рівним, і тоді він весь скручується, по ньому навіть не можна ходити. Коли таке трапляється, що нам потрібно зробити інспекцію на даху, по якому ходити не можна, часом це дерев'яні shingles и, з дерева зроблений дах, коли вже дуже старий, або коли це органічні shingles и, як на будинку ззаді мене, ось цей замок, блін. Ми зараз знаходимося в Оукбруку, де цього року трапився величезний шторм теж. Тоді мій колега, якого звати Джонатан, він тоді робить інспекцію. Ось Джонатан. Окей, Джонатан — це той, хто нам допомагає дуже сильно з інспекціями в таких ситуаціях, як сьогодні. Тому будьте обережні, якщо ви маєте дах, на якому є дерев'яні shingles, це прям суцільне дерево, дерево. Або якщо ваш дах весь таки скручується з organic shingles теж, або ви знаєте, що це таке, може хтось знає, хтось не знає, то не пускайте нікого собі на дах, тому що кожен крок — це тріщина у ваших shingles ах, які будуть потім призводити до протічок, незалежно від того, чи вам страхівка заплатили чи ні, чи ви міняєте цей дах чи ні. Окей? Наймайте тих, хто має в команді Джонатана. Джонатан зробить цю інспекцію безкоштовно для вас, і Джонатан зробить її дуже безпечно.